Через постійні температурні коливання на річках та озерах області утворюється нестійкий крижаний покрив, котрий несе особливу небезпеку для людей, зокрема рибалок та дітей. двадцять дві людини загинули на водоймах країни лише за минулий тиждень. Серед загиблих шестеро дітей. Так, на Херсонщині вода забрала двох хлопчиків дев'яти та тринадцяти років та чотирнадцятирічної дівчинки. Наступного дня трагедія на Одещині, і одразу троє дітей провалились під кригу на місцевому ставку. На жаль, дітей не вдалося врятувати. Тому, щоб запобігти трагічним випадкам загибелі та травматизму людей, рятувальники проводять інформаційно-роз'яснювальну роботу з жителями області, нагадують основні правила поведінки на водоймах.
В минулому році на водоймах області загинуло тридцять п'ять людей, з них троє діти. В цьому році вода вже забрала життя двох людей. Щоб запобігти трагедіям, рятувальники проводять профілактичні рейди, нагадують громадянам про небезпеку виходу на кригу. Проте, попри всі застереження, під час кожного рейду рятувальники виявляють людей, в основному це підлітки, які гуляють на замерзлих водоймах. Хочемо наголосити, що в області наразі немає безпечної товщини льодового покриву на водоймах, тому закликаємо не виходити на лід. Вкотре звертаємося до батьків слідкувати за дозвіллям своїх дітей.
В ході профілактичних рейдів фахівці Де Ес Ен Ес нагадали мешканцям краю правила поведінки на замерзлих водоймах та наголосили на неухильному їх дотриманні, адже вони можуть врятувати життя.
Нагадуємо, що безпечна товщина льоду для однієї людини не менше семи сантиметрів, а для групи людей не менше п'ятнадцяти сантиметрів. Категорично заборонено виходити на тонкий або мокрий лід, перевіряти міцність ударами ніг, кататися на ковзанах, виходити на лід у стані алкогольного сп'яніння, робити ополонки без попереджувальних знаків, збиратися великими групами на невеликій ділянці льоду. Також забороняється виходити на лід при плюсовій температурі або під час відлиги.
Чи дослухаються до попереджень рятувальників пересічні громадяни, перевірили працівники служби порятунку під час проведення профілактичного рейду на міському озері Івано-Франківська.
Лід мінімум п'ять-сім сантиметрів, ну і на рятувальній станції питаю, чи можна, чи ні. Тобто обов'язково рятувальників питаю за це, тому що це небезпечно, всяке може бути, і підмивається лід, і є тоненький, є грубший. Так що тут з рятувальниками спілкування обов'язково. За безпеку треба дбати обов'язково, і дітям без дорослих це кататися, не, звісно, не, не бажано.
З початку року на водних об'єктах України загинуло сімдесят п'ять осіб, з них шестеро діти. Тому, щоб не поповнювати невтішну статистику, не нехтуйте правилами безпеки, уникайте виходу на лід в період нестабільних температур, бережіть себе та своїх близьких.